Через негоду у Луцьку скасували велопробіг. Не відбувся й традиційний парад вишиванок на театральному майдані обласного центру. Ці заходи перенесли. Лучани мали можливість дивитися за трансляцією параду зі столиці. Згодом відбувся концерт волинських колективів та виконавців. Святкування, яке опівдні мало стартувати на театральному майдані, відбулося в приміщенні драматичного театру. Сім'я Міскевичів щороку приходить у центр Луцька цього дня. Тетяна Міскевич розповідає, добре пам'ятає день, коли оголосили про незалежність України.
Всі дуже чекали це з нетерпінням, чи дійсно це відбудеться, і сильно надіялися, що це врешті-решт ну, відбудеться. Всі дуже раділи, аж плакали, мені здається, всі тут стояли. Ну, і були дуже щасливі. Пам'ятаю, ці люди були настільки емоціях, обнімалися, всі цілувалися, навіть ну, з незнайомими людьми.
Лучанка Надія Панасюк говорить, радіє, коли бачить людей, вбраних у вишиванки. Жінка цитує вірш, який написала.
Ще засвітить нам усім зіронька щаслива, буде вільна і багата ненька Україна.
За тридцять років незалежності українці почали краще жити, говорить ветеран російсько-української війни Олександр Волинець.
Ми самостійні, ми що хочемо, то і робимо. Ми живемо свободно, ми йдемо до Європи.
Я народила тут дітей, вони виросли. Я думаю, що ну, все буде нормально. Прийде час терпіння, і Бог змилується над нами.
На сцені драмтеатру концерт розпочали виступом Волинського оркестру Нацгвардії України.
Україна здобула незалежність, і ми можемо пишатися своєю державою, своїм народом і своєю самобутністю.
Народження України для багатьох людей він означає по-різному. А, наприклад, для мене він означає, що Україна у нас єдина, найкраща.
Сьогоднішнє свято – це день нашої перемоги, День Незалежності у тому, що ми нарешті можемо співати українські пісні, а ми популяризуємо звичаї і обряди нашого народу.
У холі обласного драмтеатру презентували виставку до Дня Незалежності. Це фотографії та більше тридцяти короваїв і вишитих рушників від різних громад Волині, розповідає директорка Волинського науково-методичного центру культури Любов Рожнова.
Наші короваї потім будуть передані до наших бійців на схід України.
Волиняни, з якими ми поспілкувалися, українцям бажають.
Щоб поважали один одного, цінували те, що в нас є, щоб миру, злагоди між людьми.
Скоріше, щоб закінчилася війна, це війна. Миру, здоров'я, благополуччя.
Україну через тридцять років я б, звісно, хотіла бачити квітучою, незалежною, сильною державою.
Я думаю, що ці дітки, що разом з нами беруть участь, доживуть до того часу, коли буде вся Україна єдина.
Скоро закінчиться війна, і наші дітки будуть бігати під мирним небом.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.